З початком робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Беберштейн. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Дводенна затримка пенсійних виплат ліквідована. Одне з питань щопонеділкової апаратної наради при міському голові. В місті пройшов мітинг-реквієм, присвячений двадцять п'ятій річниці виведення радянських військ із Афганістану. З обласного туру Всеукраїнської учнівської олімпіади учні ліцею привезли тридцять чотири дипломи переможців. Хай живе любов! Піснями, танцями та конкурсами Шостка відсвяткувала День закоханих. Занепокоєння пенсіонерів щодо затримки пенсійних виплат не залишили без уваги. Дводенна затримка ліквідована. Виплати пенсій поновилися в повному обсязі та звичайному режимі. Значно зросла кількість захворювань на ГРВІ. Шостка перейшла епідемічний поріг. Приймаються заходи щодо запобігання та зменшення ризику розповсюдження вірусів. Шосткинець Володимир Григор'єв у змаганнях по шорт-треку у складі російської збірної завоював срібну медаль на Олімпіаді в Сочі. Про це йшлося під час понеділкової апаратної наради при міському голові. Світлана Євменова далі.
На минулому тижні багатьох пенсіонерів міста непокоїло питання затримки пенсійних виплат. Станом на чотирнадцяте лютого воно було закрите. Юрій Кашира, начальник управління пенсійного фонду в Шостці та районі, запевнив, що виплати профінансовано і сплачено в повному обсязі.
Выплата идет в обычном режиме.
Міський голова Микола Нога закликав працювати над тим, щоб пенсії надалі виплачувались без перебоїв.
До вихідних була складна ситуація, часть пенсіонерів приходили сюди в виконком, прийшлось вирішувати цілий ряд питань.
Про роботу управління житлово-комунального господарства Шостки доповів Віталій Могильний, виконуючий обов'язки начальника підрозділу. Робота управління стабільна, постійно працює телефон гарячої лінії. Опрацювання скарг від мешканців Шостки на постійному контролі. За минулий рік найбільше звернень було з приводу ремонту покрівель. Неполадки усуваються. Усі комунальні підприємства працюють стабільно.
ЖЕД один, Івушка, Шостка і Енергія. Це три, наші три підприємства, які, скажімо так, в лідерах по невиконанню.
По, по енергії уменшилось?
Кінець третього кварталу і четвертий квартал по енергії зменшилась кількість звернень. Е, Ну, у нас на рівні залишилось, якщо так брати аналіз, то тільки по Івушка, Шостка.
Олег Штогрін, головний лікар Центральної районної лікарні, повідомив про заходи Вшанування учасників та ветеранів бойових дій. Усі вони мали змогу пройти медичні обстеження та отримати консультації потрібних лікарів вдома. Також для них виписано пільгових рецептів на дванадцять тисяч гривень більше, ніж торік. Ще одне питання, яке нині гостро обговорюється лікарями, це збільшення захворюваності на ГРВІ. Шостка вступила в другу хвилю епідемії грипу. Про це повідомила Інна Баглай, головний санітарний лікар Шосткинської санітарно-епідеміологічної служби. Лікарі закликали звернути увагу на режим дня, збільшити кількість вживання вітамінів та менше знаходитись у місцях скупчення людей.
Ми вступили в епідемію Г Р В І. Не скажу, що це був грип, але гострі респіраторні вірусні інфекції. І в цьому плані зараз дуже стає актуальним, ну, по-перше, заходи, які переривають ланцюг епідемічний, це госпіталізація хворих, звернення за медичною допомогою.
З цієї ж причини під загрозою опинилась конференція Ушинського. Микола Нога, міський голова, звернув увагу на те, що заходи з залученням великої кількості людей мають проводитись з більшою обережністю, щоб уникнути розповсюдження грипу. Дата та час проведення конференції уточнюються. Завершився обласний етап шкільних олімпіад. Шосткинські школярі гідно представили місто. сімдесят один учень отримав перемогу. З них вісім найкращих відправляться на тренувальні збори для підготовки до четвертого етапу всеукраїнських олімпіад. Про це повідомила Наталія Сергейко, начальник Шосткинського управління освіти.
Найкращі результати показали учні школи ліцею тридцять чотири переможці, гімназії шістнадцять і спеціалізованої школи номер один десять переможців. З сімнадцятого по двадцять перше лютого в місті Суми відбудуться тренувальні збори для переможців третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад.
Ще одним приводом для гордості минулого тижня стала перемога шосткинця Володимира Григор'єва у змаганнях по шорт-треку на Олімпіаді в Сочі. Адже свій внесок у виховання срібного призера зробили і шосткинські тренери. І хоча на нинішній Олімпіаді він виступав у складі російської збірної, та починав він тренуватися на наших спортивних майданчиках. Міський голова Микола Нога щиро впевнений, що ця перемога стане стимулом для розвитку молодих шосткинських спортсменів, які починають свою кар'єру.
Можливість є, людина повинна пробиватися, і кордони в сучасному світі не повинні существувати, не повинні стримувати. Він вдячний шосткинцям усім за те, що виховали, за те, що його підтримували.
Цьогоріч, п'ятнадцятого лютого, біля пам'ятника загиблим воїнам-афганцям зібралося як ніколи багато людей. Україна відзначила двадцять п'яту річницю виведення радянських військ із Афганістану. Вшанувати пам'ять шосткинських героїв прийшли безпосередні учасники бойових дій, рідні та близькі воїнів-інтернаціоналістів, представники влади міста і району, школярі та молодь. Побувала на урочистому заході і Світлана Ковальчук.
Мужні герої нашого часу, впевненим кроком тримаючи у руках квіти, вони йдуть до меморіалу, аби схилити голову у скорботі за тими, кого назавжди забрав кривавий Афган.
І хоча збройне протистояння для них завершилося чверть століття тому, їм і сьогодні сниться та чужа війна.
Я в девяностом году, как ушел на пенсию, я уехал с города в деревню. Занялся сельским хозяйством, это самое. Немножко в это успокоилось все. Ну, другой раз, конечно, все это снится, все это. Вчера вот были в Воронежской, ребят на кладбище стояли, потом начали песню, все это. Не можем, без слез мы не можем это пройти.
Я не люблю вспоминати.
Я надеюсь, что мы выполнили долг с честью. Не, не только как бы я был, все там были наши ребята. Ну, жалко, конечно, тех ребят, которые не вернулись оттуда. Но мы их будем помнить, не забудем.
Офіцеру, можливо, ще в тому легше, що він не за себе відповідає, а за людей. То він про себе не думає, йому більше думаєш про своїх підлеглих. Тому це один із факторів, який теж надає, коли ти займаєшся, думаєш про когось, тобі не треба думати про себе. Коли ти думаєш тільки про себе, тоді, мабуть, це більш, так, більш важко і страшно.
Радянські воїни виконували складні задачі в більш ніж двадцяти країнах планети. Але так звана неоголошена війна, яка тривала на території Афганістану майже десять років, залишила у серцях наших хлопців найбільш глибокі рани. Заступник міського голови Ніна Сиваєва зазначила, що їх подвиги, самовідданість і вірність військовому обов'язку не підвладні плину часу і є прикладом для наслідування.
Серед них двісті дев'яносто один юнак з нашого міста. Не всім довелося вернутися додому живими і здоровими. Ви, як ніхто інший, знаєте ціну війни і миру. Ви, як ніхто інший, вмієте цінити сьогодення, відповідати і вболівати за прийдешні покоління.
Сповнена гордості за своїх земляків і заступник голови Шосткинської райдержадміністрації Наталія Фролова. Близько ста мешканців району брали участь у афганській війні, але живими повернулися звідти не всі.
Захарченко Юрій, Нанай Олександр, Гречко Віктор, Пилипець Віктор додому не повернулись. Вони завжди залишаться в наших серцях.
Афганська війна триває і сьогодні, але вже без участі наших солдатів. А тоді, тридцять років тому, йдучи у те пекло, вони свято вірили, що несуть визволення приниженим та поневоленим, що йдуть не вбивати, а захищати нове життя, підкреслив шосткинсько-серединобудський військовий комісар Руслан Риков.
Более трех тысяч сумчан приняли участие в жерновах этой войны. сто двадцать три человека не вернулись, сто человек вернулись инвалидами. Некоторые пропали без вести.
Під час урочистої промови Володимир Півторак повідомив, що перед ветеранами Афганістану наразі стоїть непросте завдання – об'єднатися і виховувати разом нове покоління українських патріотів.
Сьогодні цю задачу, крім нас, уже нікому виконувати.
Ті люди, на подвигах котрих ми мучилися, це ветерани Великої Вітчизняної війни, сьогодні їх майже не залишилось.
Дорогу ціну заплатила шосткинська земля за цю війну. Дев'ять наших земляків поклали голови під час збройного протистояння, один безслідно зник. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих солдатів і офіцерів. Завершився мітинг реквієм покладанням до підніжжя меморіалу вінків і квітів під троєкратні рушничні залпи.
Шостка скарбничка інтелектуальних талантів. За результатами третього туру Всеукраїнської учнівської олімпіади найбільшу кількість призових місць завоювали учні ліцею. тридцять чотири дипломи переможців привезли з собою двадцять два школяра. До конкурсу їх готувала ціла команда педагогів навчального закладу. В чому ж секрет успіху юних геніїв? Таємниця буде відкрита у нашому наступному сюжеті. Підготовка до олімпіади – цілеспрямований процес. В Шосткинському ліцеї він починається з першого класу. Розумові здібності, психологічна підготовка – одні з складових успішного проходження кожного з чотирьох етапів конкурсу, розповідає Олена Бур, заступник директора з науково-методичної роботи ліцею, заслужений вчитель України.
Це діти працездатні і спроможні досягти великих результатів, тому що вони вміють працювати над собою. Але я хочу підкреслити, що тут дуже велика роль вчителя в кожному етапі. По-перше, роль вчителя, щоб змотивувати дитину. По-друге, роль вчителя, щоб організувати цю роботу над собою.
Сама ж Олена Володимирівна до інтелектуального конкурсу готувала Ангеліну Логвінову, ученицю дев'ятого класу, яка підкорювала олімпіаду у трьох номінаціях – математика, фізика та хімія. Школярка зазначає, любов до точних наук в неї спадкова.
У меня дедушка, известный химик и математик, который раньше преподавал в России, известный профессор, доктор наук. Также у меня папа э, инженер, закончил э, институт с красным дипломом, был самым лучшим на своем курсе. И, конечно, это мне передалось любовь к этим предметам: математика, физика и химия.
Олімпіаду Ангеліна прирівнює до азартної гри. Один раз почав і зупинитися вже неможливо.
Иногда, когда проигрываешь, хочешь бросить все, а когда выигрываешь, хочешь поставить все на ставку. И, конечно же, ну, это большой опыт, огромный. Вот на Всеукраинской олимпиаде я познакомилась с очень многими интересными людьми, преподавателями. Мы сейчас дружим, по скайпу общаемся. Ну, это непередаваемое чувство.
Родіон Космін – учень десятого класу, різностороння особистість. В конкурсі брав участь у двох номінаціях – математика та німецька мова. Та хлопцю все ж таки більш до вподоби математика. Наука, за словами Родіона, далася йому легко з першого дня їхнього знайомства.
З першого класу я там нормально знав математику. У мене, здається, були Да, по всім класам е, відмінні оцінки з математики. Головне не губитися і е, все розуміти, і, е, і якщо ти щось там не дорозумієш, прийшов до вчителя, там, спитав у нього щось, і все нормально.
Допомагав Родіону підкорювати інтелектуальний п'єдестал Сергій Безлюдний, вчитель математики. Педагог зазначив, Родіон постійно вдосконалює свій хист до математики, шукаючи все нові та нові варіанти вирішення поставлених завдань. Диплом переможця, за словами Сергія Володимировича, учень отримав, дотримуючись принципу «наполегливому і гори підкоряться».
Він дійсно любить математику. Він дійсно любить математику, сидить, працює, забуває про все, готується цілеспрямовано. Він три роки йшов, він кожного року займав призові місця на олімпіаді третього рівня, але тільки в цьому році перше зайняв місце. Задачу розв'язав задачу.
Підготовка до змагань – поєднання зусиль учнів, викладачів і батьків.
Та дитина
Кожна з цих складових грає свою роль в житті конкурсанта.
Принципе, достаточно хорошо заработал.
Та все ж таки найголовніша скрипка в цій гонці – безперечно, учень, впевнена Інна Гутак, вчитель хімії.
Вот, поэтому сегодня поехал второй заезд замечательно, да, дети тоже замечательно. Учні, якщо вони починають займатися а, олімпіадою, ми живемо єдиною родиною, ми відчуваємо один одного. Вони захоплені, захоплені предметом, обов'язково повинні бути зацікавлені, захоплені предметом, бо примусово щось заставити зробити це неможливо.
Андрій Чайка навчається в сьомому класі. Він вже зумів стати срібним призером на олімпіаді з історії. Виборював звання найрозумнішого серед учнів восьмих класів. Юний вік не став на заваді хлопцю отримати довгоочікуваний диплом. Любов до пізнання фактів минулоліття у Андрія з'явилася разом з першою прочитаною літературою.
Ну, мені подарували книжку з історії. В дитинстві моя сестра про великих і відомих українців.
Ірина Куляденко, вчитель географії та економіки, в цьому році тримала кулачки за учасників Олімпіади як ніколи. В інтелектуальному змаганні брали участь не лише її учні, а й син Ілля. Ірина Миколаївна відкриває таємницю, що готувати власну дитину до конкурсу – справа не з легких.
Нужно соединить в себе маму, учителя, но показать, наверное, ему, что можно добиться результатов и ставить перед собой цели. Но у меня был самый главный результат – научить ребенка работать. Мне кажется, что если он будет трудолюбивым, то остального он в жизни достигнет.
П'ять дипломів переможців привезли з собою учні Олени Андрусенко, вчителя хімії, заслуженого вчителя України. За словами Олени Борисівни, в майбутньому їй би дуже хотілося, щоб її юні зірочки продовжували рухатися у напрямку пізнання незвіданого світу хімії.
Я б хотіла, щоб вони зв'язали свою подальшу долю з хімією, стали науковцями, науковцями, тому що хімія – це практична наука. Ну і в нашій країні все-таки фінансується практична наука хімія. Можна досягти великих успіхів і заробити великі гроші також. Це також немаловажний стимул зараз.
Хай живе любов! Під таким лозунгом проходив конкурс для закоханих пар з різних учбових закладів Шостки. Змагання у мистецтві проявляти любов супроводжувалося великим яскравим концертним дійством. В День Святого Валентина пісні, танці і вірші – все було присвячено темі кохання. Побував на святі і Олексій Коцепчук.
Повний зал зібрала концертно-розважальна програма до Дня Святого Валентина. В честь свята вперше у Шостці проходив конкурс для закоханих пар. Участь в ньому приймали пари з п'яти навчальних закладів міста, розповіла Ольга Сокульська, завідуюча сектором у справах сім'ї та молоді, який і виступив організатором заходу.
З кожного навчального закладу Шосткинського медичного училища, Центру професійно-технічної освіти, Шосткинського інституту, Шосткинського коледжу імені Івана Кожедуба та Вищого професійно-технічного училища.
З розбігу в кар'єр романтики одразу скинули публіку вірші про кохання від ведучого свята Геннадія Філона, а закріпили сентиментальний настрій прекрасні дівчата з народного вокального ансамблю «Сузір'я» Шосткинського інституту Сумського державного університету, які вірять у кохання.
Мы верим в любовь, крылатую, верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит, точно обязательно встретишь любовь.
Конкурси, у яких брали участь закохані, були сповнені і романтики, і гумору водночас. Пари показали маленькі мініатюри знайомств. У конкурсі «Серенада для коханої» дівчата вгадували своїх обранців по свисту. Також пари кружляли у повільному танку і разом плели рими про кохання зі слів, заданих ведучими.
Ты пожарила картошку, я пришел через окошко. Я наполнил свой желудок, потерявший весь рассудок. Выпил сока из моркови и влюбился в тебя сильно. Сердце я открою дверь, подари мне и ты свое.
Серед пар, які брали участь у конкурсах, були молоді люди, які дійсно і в житті є парами, і ті, які стали парою лише на час свята кохання. Вони не артисти, але хвилювання в собі перед переповненою залою їм все ж вдалося подолати. Що таке любов, юні серця знають добре.
Любовь – это, наверное, дорожить тем человеком и не представлять ни единого мгновения без него.
Это взаимоотношения со своей любимой девушкой, когда вместе они и когда между ними нет преград.
Это когда ты каждую минуту хочешь находиться рядом с человеком. Вот, когда ты ставишь свои, ну, его какие-то потребности, его какие-то желания выше своих. Вот. И ты все делаешь для того, чтобы он был счастлив.
Это взаимопонимание между молодым человеком и молодой девушкой. Они должны понимать себя в любых ситуациях, любить, дорожить собой.
Концертна програма, яка супроводжувала конкурси для закоханих пар, була насиченою і різнобарвною. Бадьорі народні танці Лявониха і Козачі дарував глядачам народний ансамбль танцю «Світанок». Старі, нові і авторські пісні про кохання співали солісти та дуети різних творчих колективів міста. Катерина Яхно, солістка театру естрадної пісні «Мікс» Центру естетичного виховання, в цей вечір була в яскравому образі Клеопатри.
По-разному для кого-то любовь – это не только вторая половинка, для кого-то, может, в материальном плане, вот, для кого-то в духовном. А для меня любовь – это, конечно же, когда любимый человек рядом с тобой.
Від Миколи Ноги, міського голови, та Ігоря Молотка, народного депутата України, закоханим парам було вручено подарунки, а присутніх на святі поздоровили з Днем усіх закоханих Олена Кравченко, керуюча справами міськвиконкому, та Олена Шульга, помічник народного депутата України Ігоря Молотка.
Ми пишаємось нашою молоддю. Молодь у нас найкраща. І сьогодні ми хочемо освідчитися вам у коханні. Тому що ви молоді, тому що ви стильні, креативні, творчі, спортивні. Ми вами пишаємось.
Хочу пожелать всем счастливой любви, взаимной и навсегда.
Концертно-розважальний захід до Дня закоханих заразив романтичним настроєм всіх присутніх на святі. Молоді люди поділилися своїм поглядом на те, що таке любов.
Любовь может быть э, лю- любая, хоть э, к, ну, там, допустим, к мальчику, девочку даже проявлять любовь, там, показать, рассказать маме, там, бабушке.
Праздник Святого Валентина особен для меня тем, что я могу поздравить свою любимую, напомнить о том, как я ее люблю еще раз. Ну, я и так и каждый день напоминаю это. А это особенный день для нас обоих.
Любовь существует, и любовь между двумя людьми – это прекрасное чувство.
Пари, які брали участь у конкурсах, забудуть цей день Святого Валентина не скоро. Вони будуть довго пам'ятати, що коли перемагає любов, переможених немає.
вісімнадцятого лютого відзначається День пам'яті мучениці Агафії. Святу Агафію називали поминальницею. Було прийнято згадувати близьких, які вже не з нами. Наші пращури помітили, якщо на Агафію стояв морозець, то весна буде теплою, а літо сухим і спекотним. А ось яка погода очікує на жителів Шостки в другий день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. В Шостці очікується змінна хмарність, опадів не передбачається. Температура вдень становитиме один-два градуси тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть близько нуля. Вітер західного напрямку чотири-п'ять метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. Зустрінемося завтра. На все добре.